Дівчатка, я вітаю всіх сьогодні з Великоднем. Бажаю, щоб всіх Великдень пройшов тихенько, мирно. Хочу вам показати нарешті, як я прикрасила своє помешкання. Ми разом з Євою тут в коридорі, ви знаєте, в мене висить така дошка. І тут в мене розмістилися мої пінкіпчики. Цей напис металева, оця підвіска. От, а це від <laughs> рукодільного янгола з упаковок. Я це не змогла викинути, тому я прикрасила це сюди, нехай буде тут. На вхідних дверях в мене ось такий чудовий вінок з яйцями величезний висить. Тут у нас Марк розглядає подарунки від пасхального зайчика. Так. І на холодильнику у мене отут таке курчатко. Це я ще дуже-дуже давно вишивала в очікуванні Єви, ще навіть Єва моя не народилася. От, і я вишила таке курчатко. У Єви на дверцях розмістився отакий от зайчик. Також у Єви в кімнаті висить ось такий пасхальний семплер з яйцями красивий. Він без шкла, тому я його змогла повісити Єві. Ну, освітлення дівчат зараз таке в нас жахливе, але як є. А далі ось над Євиним ліжечком а, моя шпаківня з зайцями. Тут треба трішки укріпити дах. Він, бачите, провисає, коли цей ось такі тут зайчики, це теж колись я вишивала. Ну, насправді відтінки ніжніші. Ось, і Єва причепила собі в кімнаті над ліжком, ось у неї дві полички такі чудові, біленькі. Завела собі рослинки, це єдині рослини в нас вдома. Вона за ними доглядає, і там на горі, зараз покажу вам, ось такі, ну, начебто вербові гілочки, вишивка. Таких в мене всяких багато, але ми всі не діставали. Ось, і тут така керамічне таке яєчко, яйце. Далі тут такий вінок з яйцями теж. І ось таке зайченятко. Тут в неї включається гірлянда така на ніч. Вона собі включає. Ось така, така в неї краса над ліжечком. Ну і ось тут на комоді тут же, <laughs> звичайно, трішки, це я, привіт, е, трішки бардачок, але тут живе наша хатинка.
Зайчик ось такий. Поїзд. Тут були яйця в поїзді, але, звичайно, діти вже до Пасхи все повністю виїли. І тут, і всередині, так, тут вже нічого немає. Було багато шоколадних яєць. І так само тут поселилося це дерево вже у Єви. І тут багато ось таких фетрових, текстильні я шила колись отакі пташечки, такі маленькі міні-ангелики, трішки якогось мілхіло тут ось теж, бачите, пташечки, ангелики, пташечки. І різні фетрові, такий був набір з малесенькими різними тими, такими, бачите, шпаківня така, такі дуже-дуже дрібні іграшки, там теж пташечки. І також є тут єдина Євина вишивка. <clears throat> Ось таке зайченятко теж дуже красиве. Це колись Єва вишивала, такого собі хотіла улюбленця. Це дерево теж вмикається, тут зірочки вечором Єва собі вмикає, так вона прикрасила свій куточок. Ось такі зайчики ще висять у мене в коридорі. Тут така вузенька стінка між вітальнею та <laughs> коридорною шафою. Так, тут в мене колись висів рушник, але він був зі шклом, ми його зняли, тому тут зараз поки такі зайчики. Ось, також хочу показати вам зараз рушничок. Ось такий, дівчата, рушничок колись я вишивала. Така була з газети, зовсім незрозуміла схема. Це дуже-дуже давно на сорочковому полотні. Мабуть, це перша була моя вишивка на рівномірці. Я купила просто сорочкове полотно і ось так пошила такі курчатка з тюльпанчиками. Ось, ну і зі звороту так само такий рушничок. Він маминий, але мама дала ось Єві на кошечок. Єва мала ось такий кошечок. Тут ще бант такий. Ось, ну, бант це не я вишивала, це моя сестра, я думаю, вишивала. На дверях вітальні теж є в мене отака вишивка, такий весняний банер. Ну і тут теж є трішки декору, ось ці ось всім відомі від чарівної країни фігурки, так. І тут теж така композиція, я вам вже трішки показувала. Ось такі мої зайченята. Так, бантик, бантик весь час відпадає.
Ну, бо це така тимчасова композиція, тут можна все змінювати. Ось. Це Марик бавиться тут такий потяг, так, такий колись Єва робила. Ось і те, теж Єва колись робила таку штуку з зайцями. Марк теж оцим грається. Далі тут мої улюблені величезні зайці і маленькі зайченята. Це мама з татом і Марчик з Євочкою. І тут ще такий зайчик на качельці. Ось, і сюди в таку довгу вазу вставлені вербові гілочки. Ну, це не справжня верба, це імітація. І тут висять і мої фетрові іграшки пасхальні. І ось такі теж яєчка декоративні. І також тут картина з пасхальним кроликом чудовим. Ось таким. І на комоді у мене ось така картина стоїть. Тут дівчинка з кошиком. Така ось така вишивка. Ну, а камінна полиця у мене прикрашена звичайним своїм декором, який тут весь час така та морська тематика. Також в коридорі між дверима в мене тут висить ось ця табличка Spring від The Cricut Collection. І тут іде вхід у мою рукодільну кімнату. Так, тут в мене на дверях теж вінок. Це такий віночок, скажімо, трансформер, бо це все тимчасове, так, і ці гілочки. Тут така просто біла основа, яку я декорую під сезон, під свої бажання. Так, літом тут в мене морські якісь поселяються. І десь діти збили пташечку. Тут ще була пташечка така, сиділа десь її. Ну і тут в кімнаті в себе я вам вже, в принципі, показувала свій декор, нічого нового тут майже не додалося. Ось таке яйце, тут в мене ще ось такі курчатка. Теж колись я вишила всю серію оцих і по-різному оформила. Щось в топери, щось в магніти, щось он в підвіски пороздарювала. От тут мої батончики, зайці. Ось такий зайчик. Ось. Такі різні зайчики. Ось так прикрашені по весняному мої полички. Тут же, бачите, оці, які мені дарували, ліхтарики повісила. Ось.
Ну і тут мій зайчик Макгрегор сидить. Вже ось я йому нові інструменти придбала. І чекає на свою зайчиху. Ось так я прикрасила цього року своє помешкання до Великодня.